Продовжувати дискусію Анвар не став. Відчинив двері і увійшов в кімнату. Дружина його залишилася за дверима, а я зіщулилася від переляку. Невже дійсно дракон, справжнісінький, а поряд ще й інші живуть? Доброго ранку, люба Раті, звернувся до мене Анвар дуже шанобливо. Страх випарувався вмить. Натомість при наближенні чоловіка мене огорнуло таке лагідне тепло, яке я відчувала лише від батьків, хоча зовсім не пам'ятаю, хто вони. На жаль, стражам так і не вдалося встановити вашу особу, продовжив Анвар. В нашій державі ніхто вас не розшукує. Ні люди, ні дракони не заявляли про зникнення подібної до вас жінки. Але правоохоронці надії не втрачають. Зараз вони перевіряють, чи не прибули ви із західного континенту або якоїсь іншої землі, і намагаються визначити, де саме користуються мовою, якою ви говорите. У відповідь я вдячно кивнула. А він сумно посміхнувся. Знав, що не почує нічого зрозумілого, якщо я почну говорити. Взяв мене за руку і обережно потиснув пальці. Лагідно так. Поки триває пошук, і я не можу передати вас під опіку когось із родичів, пропоную вам пожити у цьому житловому комплексі.